сорок четверта молодість як ніколи пишна. Церемонія відкриття проходить, як ми бачимо, у Палаці мистецтв Україна, і навіть є червона доріжка, яку, правда, чимало гостей оминають, заходять туди лише робити селфі чи луки і давати інтерв'ю журналістам. Бачимо, що журналістів теж насправді не дуже багато. Утім, як не парадоксально, на церемонії відкриття заявлений у програмі президент України Петро Порошенко, незважаючи на те, що бійці на тридцять другому блокпосту й досі у оточенні. А, і ще одна парадоксальна річ сорок четвертої молодості, те, що у журі міжнародного фестивалю а, заявлений Олег Сенцов, який досі знаходиться а, у Лефортово у Москві, і його наразі судять.
До понеділка всі сто відсотків киян будуть мати тепло.
А після дня виборів будуть?
А при чому тут вибори і гаряча вода?
Ну, я у вас запитую, чи це якось пов'язано?
Я, ви знаєте, а після виборів буде дощ? Чи буде сонце?
Андрію, скажіть, будь ласка, чому, власне, Олег Сенцов заявлений у журі? Адже я спо-, я думаю і я знаю, що він не зможе насправді судити ніяким чином.
Ми запросили його в журі ще у травні місяці під час Каннського фестивалю разом з Європейською академією. Це один з шляхів боротьби за його звільнення. Після нас його запросили е, членом журі на міжнародний кінофестиваль у Сан-Себастьяні, і, на жаль, замість нього був порожній стілець. На жаль, така традиція сьогодні є на міжнародних фестивалях. Здебільшого це відбувалося з іранськими режисерами. Ну ось, на жаль, така ситуація з нашим режисером. Я сподіваюся, що якась краплинка цієї нашої акції на його підтримку, ну, може, якимсь чином спрацює. А крім того, Олег Сенцов – це режисер, якого відкрила молодість. Його дебют відбувся на молодості, і якесь просування у світі його фільмів, теж ми цим займалися. Це наш режисер.
Ну, Олег знає, що він в журі чи ні?
Безумовно.
Він давав згоду свою.
Безумовно. Безумовно.
Гарне відчуття і надає кожному з нас ключові речі. Відчувати себе знову. Казки, казки. Дякую вам всім і бажаю гарних емоцій відпочинку.
Вам приємно, що кінофестиваль «Молодість» вас відзначив?
Звісно, це дуже приємно. Справді, ні, ну справді ми, як це сказати, ми, чесно говоря, не, не думали про це. І тут раптом така от історія сталася. Тому...
Ну, а як вас запрошували у всьому складі, ви про це не думали?
Ні, ну ми ж, ні, звичайно, колись запрошувати почали, але це відбулося буквально вчора, і ми зрозуміли, що це якийсь сюрприз. Ось. Але до того ми нічого не знали. Важка. Важка. <laughs> Можна, ні, можна, можна її зважити, дивіться. Ох, ні, це реально, от, да, бачите.
Чи можна біцу качати ним?
Гроші за те, що що?
Чи можна руки качати ним? Цим призом?
Так, можна багато що робити. Так.